Ой, боже мой. Тут ремонт треба робити.
Угу.
І потолки всі вже, бачиш, в плісняві.
Давай я от зараз прям зараз почну підмітати тут. Прям почнемо, тому що тут же буде наша мрія театр.
Гаразд. Щось початок мені не дуже подобається. То те приміщення, коли ми їздили на минулому тижні, мені більш подобалось, чим це.
Угу.
Я не знаю, чому ти на цьому зупинився.
Слухай, ну тут же місце. В центрі міста. Да, зрозуміло, що тут багато роботи. Но місто і ціна нам, я думаю, підходить.
Ціна підходить. Зараз я стремянку принесу.
Щас я візьму совок.
Потримай стремянку, я залізу наверх.
Так, а де А, вот это.
Ну ось тут поставив, тримай. Так. Все, зараз потолок. Ай, вода! Вода!
Вода!
Вода! Ти що?
Вода! Блять, вода! Холодная! А!
Ай, ти отойди ж оттуда!
Труба прорвала трубу!
Я ж тобі казав, що це приміщення треба, бля. Затикай без швабру, я не знаю, тряпку, ганчірку, що-небудь там.
Чим? Швабра! Швабра! А! А! О! Ну, пусть так и висить.
Ну, слухай, ну теж як реквізит буде.
Это буде як это нормально. Втомленість. Слухай, ну треба господарю сказати, це ж не ми винні. Чи ти там щось пошкодив?
Та ні, ну мені сразу ця стеля не.
Стрімянку. Приберем стрімянку?
Так, давай.
Давай.
Мені сразу ця стеля не подобалась.
Это тут що не болтається, тут, конечно, тут ця мітла висить.
Давай, слухай, завтра в вихідний приїдемо іншого разу.
Давай.